Всім привіт! З вами команда Dinku і у нас щоденна аналітика ринку. Розпочнемо з B T C. На денному таймфреймі у нас відбулося зняття даного пулу ліквідності та відповідна реакція ціни. Наразі очікую проторговку ціни в даному діапазоні та з повним перекриттям даного імбаланса очікую побачити подальший ріст активу. Якщо у нас не відбудеться дана корекція та подальший ріст активу, очікую побачити ціну в денному ордерблоці, де в моменті буду шукати на молодших таймфреймах злом структури з ціллю корекцію по B T C. Перейдемо на більш молодший таймфрейм. На чотирьохгодинному таймфреймі ціна активу торгується в межах даного боковика, де ми можемо виділити девіацію ціни зверху та рейд ліквідності. Наразі очікую побачити зняття даного мінімума та девіацію ціни знизу з заходом Demand Zone на годинному таймфреймі та при підтвердженні структур на більш молодших таймфреймах буду шукати лонгову угоду з ціллю двадцять один дев'ятсот, двадцять два п'ятсот. Перейдемо на більш молодший таймфрейм. На годинному таймфреймі ми можемо виділити дану зону як зона пропозиції. При заході ціни в даний supply та при підтвердженні структури на більш молодших таймфреймах можемо розглянути шортову угоду з ціллю зняття даного пулу ліквідності та девіації ціни знизу з заходом в Demand Zone та при підтвердженні структури на більш молодших таймфреймах будемо розглядати лонгову угоду з ціллю двадцять один дев'ятсот, двадцять два п'ятсот. Якщо ми не побачимо реакцію ціни від даного саплая, буду очікувати зняття значного пулу ліквідності на позначці двадцять дві тисячі та в моменті при підтвердженні структури на більш молодших таймфреймах буду розглядати шортову угоду з ціллю корекції активу. Всім гарного та продуктивного дня!